В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Молодіжна збірна Кривого Рогу виборола чемпіонство області з тайландського боксу муай-тай. Як кувалося криворізьке золото, дивіться в сюжеті. Кращі тайські боксери області живуть у Кривому Розі. Такий висновок можна зробити після виступу наших земляків на молодіжному чемпіонаті Дніпропетровщини, який проходив у Кам'янському. Окрім господарів, за головні нагороди турніру боролися криворіжці, представники Нікополя та Дніпра. Кубок Дніпра, а саме так іменується головний трофей першості, здобули спортсмени з клубів «Гірник», «Барс» і ДЮСШ номер чотири. У числі кращих Іван Шкварла. Два поєдинки, дві перемоги. Результат більш ніж гідний.
Финалистом я был из города Каменска, с его же, куда мы ездили. Ну, в принципе, победил за счет больше клинча, так как мы больше делали упор на клинч. Самое сложное – это финальный поединок.
Іван зазначає, вже поставив перед собою наступну мету, і пов'язана вона з виступом на чемпіонаті України. Олег Хендриксон, Микита Бабенко, Місто Спорт. Український портал Boxing News з посиланням на власні джерела назвав майбутнього суперника криворізького середньоваговика Євгена Хитрова. Ним стане Іммануель Алім. Американець провів шістнадцять боїв, п'ятнадцять переможних і лише один нічийний. Наш боксер має стовідсотковий показник перемог – чотирнадцять з чотирнадцяти. Нагадаємо, як ми повідомляли раніше, Хитров боксуватиме чотирнадцятого січня в американському Брукліні. Вчора жіноча збірна України з баскетболу провела заключну гру відбіркового раунду Євробаскету дві тисячі сімнадцять. За перше місце жовто-блакитні змагалися з чинним чемпіоном Європи – Сербією.
Ми готові виграти чемпіонат Європи. Саме ці слова лунали від Володимира Холопова після завершення останнього матчу відбіркового етапу з Сербією. Із наставником жовто-блакитної збірної важко не погодитись. До матчу із чинним чемпіоном Європи та бронзовим призером останньої олімпіади Україна підійшла у статусі беззаперечного лідера квартету «Ді». У всіх п'яти матчах, у тому числі і очній зустрічі з командою із Сербії у Київському палаці спорту, були здобуті перемоги. Колектив Марини Малькович прагнув будь-що взяти реванш, проте навіть на сербському паркеті це зробити не вдалося. Завдяки активності на старті поєдинку Аліни Ягупової та натуралізованої українки Дандри Мос, наша збірна одразу почала відриватись на безпечну дистанцію. В результаті чого вже по завершенні першої половини матчу гості мали десять очок переваги. Після зміни сторін господарки намагалися активним захистом та пресингом переломити хід гри. До певного часу така тактика приносила успіх, але варто було тільки українкам щільніше заграти у захисті, як знову все стало на свої місця.
Максимум, на що спромоглася Сербія, це скоротити відставання до чотирьох очок. Після чого наші дівчата вже подібного супернику не дозволяли. Фінальна сирена зафіксувала сенсаційний результат – перемогу України над Сербією з рахунком вісімдесят вісім вісімдесят два. Найкращими гравцями у складі своїх команд стали Аліна Ягупова з України, в активі якої двадцять два очки, вісім підбирань та сім результативних передач, і Соня Петрович з Сербії, в доробку якої двадцять чотири очки, п'ять підборів та одна результативна передача. Ця звитяга дозволила Україні завершити відбірковий раунд на першій сходинці. Тепер на команду Володимира Холопова очікує Євробаскет дві тисячі сімнадцять, який пройде у Чехії в червні. Окрім України, перепустку у найпрестижніший турнір Старого світу серед збірних отримали Білорусь, Бельгія, Франція, Греція, Угорщина, Італія, Латвія, Чорногорія, Росія, Сербія, Словаччина, Словенія, Іспанія, Туреччина та господарки Чехія. За два тижні відбудеться жеребкування, яке розподілить команди по квартетах. Олександр Хрищенко, Місто Спорт.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Зустрінемося завтра о цій же порі на телеканалі Рудана.